Як знайти ен ес де великих чисел? Для маленьких чисел можна усно з цим впоратись. Коли є в дробі, наприклад, чисельник і знаменник великі числа, то варто знати спосіб через розкладання на множники, на прості множники. Наприклад, ен ес де чисел шістсот шістдесят і дев'ятсот дев'яносто. Для цього спочатку треба розкласти ці числа на прості множники. Прості – це ті, які діляться тільки на один і саме на себе. Оскільки число шістсот шістдесят парне, то воно ділиться на два. Поки число парне, я ділю на два. триста тридцять також парне, ділиться на два, дорівнює сто шістдесят п'ять. Оце вже не парне, але остання цифра п'ять, тому ділимо на п'ять. Маємо тридцять три. тридцять три ділиться вже на три. Маємо одинадцять. одинадцять – це вже просте число, ділиться тільки на один і саме на себе. Тому ділимо на одинадцять. І маємо один. Добре, тепер дев'ятсот дев'яносто. Розкладемо на прості множники. Воно також парне, тому ділиться на два. Це маємо чотириста дев'яносто п'ять, вже число не парне, тому ділимо на п'ять, остання цифра п'ять нам це дозволяє робити. Буде дев'яносто дев'ять. дев'яносто дев'ять ділиться на три, маємо тридцять три. тридцять три ділимо на три, маємо одинадцять, ділимо на одинадцять і маємо один. Тепер наступним кроком ми повинні виділити ці, ті прості дільники, які спільні для шістсот шістдесят і дев'ятсот дев'яносто. Це ми маємо двойку, це ми маємо п'ятірку, одну тройку і одинадцять. Тепер ті числа, які ми отримали спільні, вибираємо тільки з одного числа і перемножаємо. Це і буде ен ес де чисел шістсот шістдесят і дев'ятсот дев'яносто. Буде дорівнювати два на п'ять на три і на одинадцять. Так, ну, якщо цікаво, то можете порахувати, скільки це буде.